Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». І дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Триває кровопролитна, виснажлива, небувала за жорстокістю війна. Щодня оплакуємо наших воїнів світла, наших захисників, що стали янголами. Але українці ніколи не опускали рук, рятувалися і молитвою, і працею, бо від міцного тилу залежить обороноздатність армії. Цьогоріч, здається, обробляється кожен клаптик присадибних ділянок, бо сувора зима спитає, де пробайдикували влітку. Люди активно підтримали проект «Сади армії перемоги». Звісно, йдеться не лише про сади, але й про городи та зберігання вирощеного. Не забуваємо про малий та середній аграрний бізнес, зокрема вирощування овочів, тепличні господарства. Ми побували в селі Кам'янки в тепличному господарстві, де вирощують помідори. В час, коли через війну значно зменшився притік овочів та баштанних культур з південних областей України, дуже важливо, що розвиваємо ту галузь тут, на Тернопільщині. Ігор Васильович Данилюк, досвідчений аграрій, директор тепличного господарства, люб'язно знайомить нашу знімальну групу з господарством.
Я народилася в село Новосілка, працюю тут я тільки тиждень. Ну, поки що робота мені подобається. Ми їх вибираємо, ми їх протираємо, ми їх <laughs> складаємо. І так кожен день.
Але важка праця така чи не дуже така?
Ну, я би не сказала, що важка, просто треба розуміти, що ти робиш. Ну, мені зараз важко, бо я тільки вчуся. А дівчата, які вже працюють тут давно, то вони нічого не жаліються. У нас от сьогодні ми прийшли, у нас виборка помідорів.
Точно, а як?
Це ми приходимо, беремо візочки, беремо ящики і вибираємо отако в рядочок усі помідори. Складаємо всі чорні ящики, а потім сортуємо.
Працюю тут з 1 вересня минуло 3 роки.
Якраз починалася теплиця.
Так, ще не було, якраз починалося з ремонтів. Ми малювали, красили, ну все ми робили. Потім розсаду. Вже 1 вересня рівно 3 роки, як я тут.
Бачите, добре, що коли є в селі, є де працювати, правда?
Так, я з Ігорем Васильовичем працювала в колгоспі, він був головою, я була поваром. І так ми зійшлися. Я кажу, Ігор Васильович, ми зійшлися ще раз. Та й так працюємо. Колектив дружній, праця Як праця треба робити з душою. Накладеш душі, не буде. Відповідальність треба, щоб все було, підкрутиш нормально, обстрижеш нормально. Помідор урожай будеш мати. Не обробиш, не буде урожаю.
Ну, от того року врожай є?
Є, о є. Є того року урожай є відповідний, що по 2 дні збираємо помідори. Там того року так, того року 2 дні. Більше як тонна, майже до 2 тонн збираємо. От сьогодні я зібрала 429 таких, а ще ті не поскладала решту. Та й все.
А коли відпочинок, як от зараз? Дуже гаряча пора зараз, а так?
Ну, ми відпочиваємо.
А коли легше, наприклад, от біля теплиці? Ну, взимку, чи ви теж працюєте?
Взимку в нас теж, у нас круглий рік, у нас взимку огірки. Ми ще трохи потім помідори викидаємо, прибираємо то все. Сіємо огірки, і тоді розсаду розсаджуємо огірки. Там в розсаднику ми її поливаємо, все, а тоді, коли вона вже має до висадки, то ми її висаджуємо сюди. Ми в зимі теж працюємо.
Угу.
Ми тільки маємо вихідні, як виборка, там підкрутка, там листя обрізати, а тоді маємо вихідний.
І тут працюють всі майже з вашого села?
Ні, ні. Дівчата є з нашого села тільки двоє. І троє з Росоховця, і четверо з Новосілки.
А як їх підвозять?
Так, їх возять. Ранком возять і вечором возять їх на роботу.
Так що задоволені. А харчування, де ви тут як?
Так. А в нас є столова, в нас є холодильник, в нас є мікрохвильовка. Ми ходимо на чай, потім там на обід. Ми собі розігріваємо, варимо каву, хто що. В нас є їдальня, все укомплектовано, як не може бути.
Може, задоволені, так?
Так, холодильник, все, у нас все є. Ми задоволені, у нас їдальня відповідна.
Добра справа тим, що робота під боком, їздити нам нікуди не потрібно, можна перейтися, якщо дощ, можуть і завести додому. Що ще вам розказати? Ну, головне, щоб в нашій країні був мир і злагода, щоб не було війни, того вбивства. Бо саме найбільше шкода наших дітей, бо я так само мати трьох дітей, і я би не хотіла, щоб моя дитина пішла і воювала. Я розумію, що якби не наші діти, то би не було миру. Ну, хотілося, щоб вже поскорше був у нас мир.
Щоб війна закінчилася.
Війна закінчилася, щоб був мир, щоб люди жили дружно, в злагоді. Ми надіємося, що це буде скоро. Якщо сказати вам чесно, я люблю свою роботу. Я люблю. Вона мені приносить задоволення, моя робота. І їдальня в нас є, і колектив ніби в нас добрий, і один одному і допоможуть, і, як то кажуть, і підтримають. Ну, сама від себе я дуже рада, що в мене є під боком робота. Бо до того мені приходилося їздити за кордон, працювати, дітей залишати. Зараз я, як то кажуть, під боком, і я і вдома, і на роботі, і мені добре.
Обрізуємо листя, проріджуємо, щоб скорше достигали помідори.
Буде урожай скорше достигати.
А урожай є того року?
Є цього року, так.
Так, а ви вже скільки тут працюєте?
Від початку, від заснування теплиці.
Бачите? То ви вже вивчили всі процеси, які тут.
Так.
То скажіть мені щось трошки.
Що вам розказати про що? Спочатку садимо їх, потім кожного разу доглядаємо, підмотуємо, обрізуємо, обриваємо лишні пагони. Збираємо урожай.
А вдома теж маєте теплицю?
Ні, теплиці немає. Ну, помідори є теж, перець, помідори. Воно вже, напевно, знаєте, втягує. <laughs> Тут робиться і хочеться вдома теж, щоб був урожай.
Я вже працюю тут майже рік, можна сказати, буде рік скоро. Беру часом на допомогу чоловіка.
Так можна.
Задоволений, що маємо роботу.
Бачите, то так можна брати чоловіка, мати близько.
Так. Можна брати чоловіка, можна брати кого ти хочеш, щоб тобі помогли. І задоволені, маємо роботу і тішимося.
Ну, я бачу, що ви не дуже так аж перегружені, чи якось так, чи як, чи важко.
Ну, по-всякому буває, є всяко є, що якщо багато великий урожай, то є що збирати, то...
Угу.
Але раз на раз не попадають. Є часом, що більше є урожай, є так, що менше. Є різно, по-різному буває.
А того року, як ви кажете, заврожаїлось?
Так, от на початки то було дуже. Тепер вже трошки зібрали, трошки менше, а потім воно знов достигає і є урожай.
І на роботу йдете з радістю, я бачу, що ви всі такі радісні.
Ідемо, тішимося, що маємо роботу, ти йдемо всі часом і з радістю, і не з радістю. Головне, щоб здоров'я дозволяло, щоб були здорові, ти ходимо.
Щойно ви побачили, які життєрадісні, впевнені у діяльності своєї нелегкої праці тепличниці господарства. Вони не відірвані від сімей, їм не доводиться їздити по заробітках. Ця робота для багатьох із них стала улюбленою справою, дає не лише заробіток, а й моральне задоволення. Побут і харчування тут також є. Та краще про все це розповість директор господарства, досвідчений аграрій Ігор Васильович Данилюк.
Ми вже тут четвертий рік, 1 вересня минуло 3 роки. Працюємо круглий рік працюємо. Перший сезон огірки висіваємо десь так 6 грудня і в розсадне відділення, я вам зараз покажу його. І тоді переносимо в теплицю вже так до Нового року, 29 до 31 грудня переносимо до Нового року. Зимою огірки дають врожай через 60 днів. Вже от якщо ми в грудні перенесли, маєте грудень, січень, на кінець лютого, половина лютого ми маємо вже врожай.
Помідори через 90 днів. Така сама технологія, все. Ну, ми попробували в тому році вирощувати, от хотіли, щоб гектар помідорів, 30 огірка. Нам для того треба такий змішувач, як в нас є, тому що одне то помідора хоче менше води, а огірок більше. І не виходить у нас ніяк. Але поки розживемося, збагатіємо, тоді ще й купимо. А він не дешевий, 12 тисяч євро коштує такий змішувач. Далі я коротко зараз вам розкажу, що центр тут, то є серце теплиці. Чому? Змішувач, маточний розчин і вода, бак, який заготовляємо воду 53 куба, комп'ютер, який керує, зараз теж вам покажу. У нас є тут вибито дві скважини, які подають воду. Спочатку була одна, давала 6 кубов в годину, нам не хватало, ми вибили ще одну скважину, яка дає воду і ми капельне зрошення. Якщо жаркий день, вірніше, якщо так вже дуже жарко в теплиці, буває, що 32 поливи в день. А за один полив теплиця забирає 3,5 тонни води за 12 хвилин. Представляєте, скільки? А так здається, то ж насос мощний, качає. Якщо так легко, може комусь здається, що легкий бізнес, то не легкий бізнес. Я щось не думав, що то так тепличне господарство таке і дороге, і дуже важке. Не дай Боже, що хтось проморгав, як кажуть, вже маєш. У нас неділю машина відказала, не було 5 капельних зрошення, бачите, листя посохло вже трошки з краями, а ми вже палимо. Палимо пелетами, я вам потім покажу, і котли наші є один.
Газом ви не користуєтеся?
Ні, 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 у нас є два котли, один на пелети, і там всяку, і тирсу, і що не хоче, і придумали ще переробку, і є один на вугілля. Один 1,8 мегаватт, то він зараз нас забезпечує, де ночі ще нема приморозків. То й пізніше вже буде котел, якщо буде холода, вже його вугілля, вже як розпалиш, його гасити не годен. То вже будемо палити і так аж до ранньої чи до весни, де потім можна буде знову використати на пелети котел. Дуже важкий і важко, і зараз дорого. Дорого, візьміть, що тонна пелетів сьогодні 8,5 тисяч. Знаєте, в мене є ще й трошки поля, я маю зерно. То мені дешевше буде вийти і палити зерном, чим пелетом. Просто гріх від Господа Бога хліб спалювати на огірки чи на помідори. Тому я стараюся і закупив ті пелети, і щепа, і тирса, і відходи від зерносуміші, особливо від ріпаку. У мене товариш Петрик, що дав мені такі стручків, воно дуже горить. Закупив я в Лобазюка макухи, і то все змішуємо, і воно прекрасно горить. Працівники в нас зараз працюють 22 чоловіки.
Середня зарплата механізаторів більше 10 тисяч, керівник отримує 20 тисяч, головний бухгалтер 15 тисяч, тепличниці також до 10 тисяч. Платимо їм 500 гривень за вихід за день, якщо нема виборки, і 30 копійок за кожен кілограм. Якщо є вони, що були такі, що тонну 200, 1,5 тонни, порахуйте на 30, і знову 450, і до тисячі мають зарплати. Поки ніхто мені не жаліється, так що для того, щоб вони не жалілися, ми їм створюємо відповідні умови праці. Побудовано, бачите, зараз побачимо ми ще і жіночі туалети, душові кабіни, роздівалочки, спеціальна столова для прийому їжі. Стараємося, щоб все, що треба. От звернулась до мене одна, хотіла, щоб допомогти купити мотоблока, купили ми її, там ще когось, лікарняний, чи до лікаря, чи десь щось, якщо не вистачає коштів, ми стараємося допомагати. Реалізація з огірками в тому році не було проблем. Повірте, і ціна була прекрасна, і помідори поки, і ціна замала. Ну що тут, 22, 25, зараз 29, 27 гривень кілограм. То ще не ціна. Хоча всі кажуть, що от, то дорого, то дорого. Міндобриво, от кислота, азотна кислота з Франківська я брав, коштувала 14 тисяч тонн, зараз 40. Івана Степановича Кульбаби, мій друг, все, міндобриво було навіть 35 тисяч, 50, зараз 160, 200 тисяч тонна. Представляєте, дуже важко. І тому, але якось мусив виходити. Не думайте, що такі великі прибутки зараз маємо. Не маємо, тому що ми ще і будуємо. Прошлого року будували один піднавіс, в тому році закінчили другий піднавіс. Ще нам лишили сьогодні, працюють будівельники наші на огорожі ще ходимо загородити і на слідчий рік благоустрій зробити. А тоді вже, певно, я піду на відпочинок, то будуть займатися мої діти, дочка і зять. Отаке воно, я знаю, що там.
Але от як війна пече вас, хтось є з рідних?
Ой, Боже, війна мене дуже пече, але в мене є внук мій любимий, такий, знаєте, Ігорчик, ну, то є патріот. Він сьогодні, я не знаю, де він служить, він десь був в Києві, зараз десь пішов і навіть слухати не хоче. А я все так легенько його спитаю: Ігорчику, коли ж та перемога? Дідусю, як буде перемога, я буду вдома. Але перемога буде, я вірю, що він, знаєте, таке виховання, а меншого. А ще один вам секрет розкажу, як його призвали в воєнкомат. Ну, а знаєте, як я? Ну, він мене не слухав. Я кажу, а вони спали в нас тоді. Я підходжу до меншого і кажу: Владуську, ну переговори, може він тебе послухає, Ігорчик.
Дідусь, а хто, як не він? Що я міг сказати? І він зараз дочці сказав: мамо, я зараз в 10 класі, буду поступати, буду вчитися і буду кінчати воєнну кафедру. Тому що його старший братик кінчив міжнародна економіка, юридичний і воєнну кафедру. Хочеться миру, хочеться миру і ще раз миру. І я думаю, вірю, що ми переможемо і буде мир, і слава Україні всім.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Догляд за шкірою підлітків. Догляд за підлітковою шкірою не варто недооцінювати. Зовнішній вигляд у цей час дуже важливий для хлопців і дівчат, оскільки безпосередньо впливає на психологічний стан, самооцінку дитини. Про це далі у нашій програмі лікар-дерматолог Оксана Зажарей допоможе в цьому розібратися.
Сьогодні ми знову зустрічаємося з вами, і я хочу вам розповісти, як правильно доглядати за шкірою підлітка. Підлітки – це є особливий контингент в нас, тому що дітки перетворюються з діток в дорослих, дівчатка перетворюються в дівчат, а хлопчики перетворюються в парубків. Оскільки в дітей дуже багато колагену в шкірі, в них шкіра дуже-дуже пружна, дуже така еластична і тверда, пор практично не видно. А коли вони вже починають дозрівати статево, гормони починають грати свою роль. І ця роль гормонів впливає на все. І на зовнішній вигляд. Шкіра стає в підлітків жирною, вугристою, пористою. От сьогодні до нас прийшов хлопчик, який є підлітком. Тип його шкіри є нормальний, тому що в підлітків, так як і в дорослих людей, шкіра ділиться на 4 типи. Це є нормальна шкіра, суха шкіра, жирна шкіра і комбінована шкіра. В цієї дитини є нормальна шкіра, але, незважаючи на те, хлопчик не досконало доглядає за своєю шкірою. І в нього з'являються перші елементи висипки. І тому він прийшов сьогодні, щоб я його навчила правильно користуватися миючими засобами для шкіри, щоб він знав, як правильно доглядати за своєю шкірою і що правильно робити для такої шкіри, як у нього. Саме головне – це вмивання. Для жирної шкіри підлітків потрібно вмиватися двічі на день, вранці і ввечері спеціальними засобами. Для сухої шкіри достатньо один раз перед сном вмиватися засобами для шкіри.
І для комбінованої ми вмиваємося різними засобами, тобто жирну Т-зону, це чоло, носик і ділянка навколо носика, ми вмиваємо засобами для жирної шкіри. А щічки, де шкірка сухіша, ми вмиваємо засобами для сухої шкіри. Ось зараз я покажу, як правильно вмиватися. Це в нас є молочко, ми його наносимо. І на сьогоднішній день дуже гарні є силіконові щіточки. Хочу вам показати, якими дуже гарно вмиватися. Ми беремо по масажних лініях, круговими рухами вмиваємо шкірку. Вмиваємо ми шкірку хоча б 3-4 рази отакими рухами. Лобик, потім переходимо на щічки. Це в нас, бачите, по масажних лініях я працюю. Ось ми нанесли молочко для вмивання нормальної шкіри, для очищення нормальної шкіри. Після того ми будемо змивати водичкою. Змиваємо ми ватними дисками і тонуємо після того тоніком. Зараз ми змиємо. І після того, ось ми змиваємо також по шкірних лініях. Оце в нас такі шкірні лінії, тому що як ми будемо наносити засоби не по тих лініях, ми будемо надзвичайно сильно розтягувати шкіру, а розтягнена шкіра, вона провокує ранні зморшки. Так що, дорогі наші підлітки, зрозумійте, чим швидше ви почнете доглядати за своєю шкіркою, тим краща у вас буде шкірка, тим здоровші ви будете. Але, крім догляду за шкірою, я хочу вам ще порадити обов'язково вживати водичку. І обов'язково, щоб у вас було здорове харчування. Тому що здорове харчування – це є запорука нашого здорового організму, нашої здорової шкіри. І кількість водички за день ви повинні випивати з розрахунку 30 мл на кілограм маси тіла. Якщо підліток важить 50 кг, 1,5 літри водички ми повинні випивати за день. І після цього я завершую процедурку, наношу кремчик зволожуючий. Старайтеся не наносити жирні кремчики на свою шкіру, а здебільшого наносьте зволожуючі кремчики на вашу шкірку.
Щоб вони зволожували шкірку і ваша шкірка була завжди зволожена. Зволожена шкірка, вона завжди виглядає молодою, здоровою і красивою. Дівчатка, тепер я хочу звернутися до вас. Йдучи по вулиці, я бачу вас таких красивих, молодих, здорових. Але, на жаль, ви дуже багато використовуєте для себе косметики. Будь ласка, не зловживайте косметикою, тому що вона старить ваше юне обличчя. Вона додає вам і зморшок, яких у вас ще не повинно бути, тому що ви ще юні. І крім того, косметика забиває ваші пори, а як пори забиті, тоді з'являються проблеми, тоді з'являються гнійнички, тоді з'являються вугрі і з'являються великі проблеми, і ви стаєте незадоволені самі собою. Тому будьте у всьому помірні. Дякую вам за увагу.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Будьте здорові, будьте щасливі, гуртуємося, єднаємося. Слава ЗСУ, героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.